Настя, розкажи про отримання критичного статусу для підприємств. Які етапи реалізації цього проекту?
Якщо ми говоримо про критично важливі підприємства для відповідної території, то треба перевіряти вимоги до отримання статусу критичності, затверджені місцевим регіональною військовою адміністрацією. Тобто, якщо ми говоримо про Львів, то це на сайті Львівської обласної військової адміністрації є вимоги і критерії, які має відповідати підприємство. Якщо фінансова і інша звітність підприємства, показники, кількісність працівників, їхній рівень заробітної плати, відсутність заборгованостей перед контролюючими органами зі сплати податків і зборів підходять під ці критерії, ми готуємо пакет документів і разом зі зверненням подаємо в адміністрацію.
Чи є в нас кейси успішній реалізації таких проєктів?
Так, ми зараз супроводжуємо фермерські господарства, які мають достатні об'єми вирощування певних культур.
Супер! І у нас на черзі також будуть кілька виробничих підприємств.
Так.